Вітаю всіх, мої дорогенькі. Сьогодні я дістала колоду снів, таро снів. І я хочу зробити розклад, про що ваші сни, про що говорять вам ваші сни. Звичайно, кому вони сняться. Тому що мені, наприклад, сни уже давним-давно не сняться. Чотири варіанти. Вибирайте один із чотирьох варіантів. І я починаю. Чотири варіанти. Один, два, три, чотири. Про що ваші сни? Що вони вам хочуть сказати? І так, варіант номер один. Про що ваші сни? Рицарь монет. Так? Рицарь монет – це про те, що будьте неспішні, приймаючи якісь рішення життєво важливі, особливо в матеріальному світі. Це також сни про те, що ви, можливо, дуже зациклені на матеріальному, да? На грошах, на матеріальному, де, що купити, як заробити, як вижити, гроші, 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 гроші. Про що ваші сни можуть вам ще говорити? Про те, що пора зупинитися і подумати. Просто зробити зупинку і подумати взагалі, куди я йду, на якому я етапі, що я маю, яка моя дальніша ціль, яка моя дальніша дорога. Варіант номер два. Про що ваші сни? Карта сила. Ваші сни про те, що вам говорять, що побідивши і приборкавши себе, свою темну сторону, а вона є у всіх людей, да, ти можеш побідити весь світ. І тому самодисципліна, і тому признання того, що в тебе є темна сторона, що в тебе є животні інстинкти, що в тебе є отой дьявол, який є у всіх. Да? Признання цього, своїх негативних рис характеру, проработка їх і, а ще краще договоритися з самим собою, да? Що я така є, але я вмію цим керувати. Це найвище достіження людини в цьому житті – вміти це зробити. Варіант номер 3. Вищий суд. Ой, ваші сни говорять про якісь події, які неминуче стануться в вашому житті, тому що вони вже предрішені свыше. Да? Їх не можна відмінити, їх не можна <laughs> избежать, тому що ви вже їх своєю кармою заробили, і вони обов'язково відбудуться. Це кармічні події, які обов'язково прийдуть у ваше життя. І тому аналізуйте, як ви проживали останні місяці і роки, да, і вам прилетить конфетка, вознаграждення, чи вам прилетить дубчиком по попі, да, вас накажуть. От такий аналіз треба провести.
І варіант номер 4 імператриця. А до вас приходять якісь родові помічники і щось підказують. Це ваш рід. Це підказки від вашого роду. Так? Хтось хоче вийти з вами на зв'язок із вашого роду. Неважно, бабушки, прабабушки, прапрабабушки, до сьомого покоління. До сьомого покоління. І більше всього це пов'язано з події, пов'язані з внутрішніми проблемами вашого роду, вашої сім'ї і тих людей, які живуть сьогодні в вашому роду. Отакі у нас поради від карт Таро Снов. Якщо комусь це було корисно інформація, я буду дуже рада. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на мої канали. Це я буду цьому дуже рада, це ваша вдячність за мою роботу.